Доброго дня! Вас вітає компанія Publ Advance і наш науковий центр. Ми вивчаємо питання наукометрії та публікації статей в Scopus і Web of Science. І сьогодні ми б хотіли показати вам, як знайти і завантажити оновлені списки Scopus, які виходять майже кожен місяць. І так, нам треба перейти на сайт Elsevier. Гуглим його в пошуковій сторінці. І так, він буде або перший, або другий, ви його знайдете швидко. Переходимо по ньому. Дивіться, нам треба перейти за першою вкладинкою Academic and Government. Переходимо. І тут ми шукаємо Scopus. Ось він. Переходимо по Scopus. Тут нам треба знайти Scopus Content. Ось він. Переходимо по Scopus Content. Ось ми на необхідній нам сторінці. Тут ми лістаємо до самого кінця і шукаємо Titles on Scopus. Ось, це два списки, які ви можете завантажити. Перший список – це журнали, другий – це буки. Завантажуємо журнали і відкриваємо. Ось. Ось так виглядає список журналів. Тут всі журнали Scopus, які входять, які індексуються в базі даних Scopus. Але кожен місяць виходять оновлені списки, ті журнали, які були додані до бази, і ті, які були вилучені. Тут ви можете за допомогою комбінації контрол F знайти свій журнал по назві або по I S N N. Я вам рекомендую шукати саме по I S N N, тому що назва може бути однакова, може співпадати, а ось I S N N він ідентичний, унікальний, перепрошую. І ви можете подивитися статус свого журналу Active або Inactive. На які ще параметри звертати увагу при перевірці свого журналу, ми поговоримо з вами наступного разу.